В рамках реформування правоохоронної системи в Україні в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року в Мукачеві на зміну міліції прийшла нова поліція. Сьогодні ми вирушимо з ними на спільне патрулювання та дізнаємось, з якими проблемами найчастіше вони стикаються та чи можливо поліції дати хабар. Про це все дізнавайтеся далі. Селфі з ними заполонили соціальні мережі. Кількість публікацій та сюжетів про роботу нової української національної поліції б'є рекорди у засобах масової інформації. Українці з особливою пильністю стежать за процесом перетворення української міліції у поліцію європейського зразка. Сьогодні ми вирушимо на спільне патрулювання з працівниками нової поліції. Насамперед дізнаємось від полісмена Михайла Лисенка маршрут патрулювання. Полісмен також розповів про найбільш проблемні райони міста, де часто фіксують правопорушення. Після короткого інструктажу сідаємо у службову автівку, де на нас очікує поліцейський Ігор Шкріба. Він сьогодні буде за кермом. Усього за декілька хвилин нашого патрулювання поліцейські помічають правопорушення. Чоловік керує своїм транспортним засобом без шолома. Правоохоронці підходять до водія, роблять усне попередження, чоловік нормально на нього реагує, визнає свою провину та в майбутньому пообіцяв не порушувати. Продовжуємо патрулювання далі. Поліцейський через гучномовець закликає громадян не порушувати правила дорожнього руху.
Не порушуємо правила дорожнього руху. Переходимо через пішохідний перехід.
Патрульний поліцейський Ігор Шкріба розповів нам про початок роботи у правоохоронних органах, згадав своє перше чергування у новій поліції, про те, як реагують правоохоронці, коли їм пропонують хабар або вони не складали постанову про правопорушення, а також про те, з чого розпочинається робочий день при виході на чергування.
Саме в патрульній поліції розпочав роботу переводом з патрульної служби. Якби, так би мовити, працював вже в структурі три роки, з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і, відповідно, коли розпочався набір, подав заявку, пройшов п'ять етапів співбесіду і опинився в патрульній поліції. двадцять дев'ятого листопада, це якраз в день присяги, заступили на вечірню зміну. Заступили на вечірню зміну. Таке було і хвилювання, і тривога, але нормально. Звісно, були випадки, люди ж поки ще не звикли спочатку, що ми хабарів не беремо, там хтось натякав на те, щоб, може, як то кажуть, порішати, чи, може, давайте якось по-другому. Ну, звісно, ми перші дні своєї служби, якби, я думаю, доступно донесли всім, що ми не хабарів не беремо і не ведемося на провокації, розмови там, відносно того, що звільнять, чи, чи знаєш, ти знаєш, хто я. Ну, ми на таке, чесно кажучи, уваги не звертаємо, всім пояснюємо, що закон для всіх рівний. Для мене робота легка, і я е, якби Сприймаю всі важкості абсолютно нормально і навіть не можу сказати, що для мене дійсно важко. Ми стикаємося з різними ситуаціями, то не можу вам навести конкретний випадок, що, щоб сказати, що це для мене важко. Є дні, денні зміни та нічні. На денну зміну заступаємо о вісім годин, у нас загальний розвод, де нам доводять орієнтування, нагадують про заходи безпеки, отримуємо зброю, проходимо інструктаж, медогляд. Близько дев'ятої години виїжджаємо на маршрут патрулювання, це як Ужгород, так місто Мукачево. Ну і починаємо патрулювати свій квадрат. Ні для кого не секрет, що так, ми користуємося бодікамерами. У кожного інспектора, кожен інспектор має бодікамеру. При кожному спілкуванні з громадянами ми її вмикаємо. Абсолютно при кожному. Все, всі, вся наша робота, всі наші виклики, всі наші порушення, все, що ми оформляємо, все фіксується на цю камеру. Реєстратор постійно включений при будь-якому спілкуванні з громадянами.
Пан Ігор каже, правопорушники на зауваження поліцейських реагують по-різному.
Ну, звісно, люди є різні і реакція так само у всіх різна. Хтось ставиться нормально, адекватно, привітно, відразу ж розуміє на місці, вибачається. Для когось, не знаю, тяжко це прийняти, що ми їм зауваження робимо, не знаю. Ну, виникає багато і конфліктів. Загалом, в основному, люди, йдуть, люди нас розуміють і їхня реакція є адекватною. Ті, що не розуміють, це ми просто проводимо профілактичні бесіди, стараємось роз'яснити якось, що не потрібно порушувати правила дорожнього руху, що це є небезпечно, що створює загрозу як для себе, так і незручності для водіїв. Це якщо говорити про пішоходів, тому що з ними теж ведеться робота і досить серйозно ми займаємось цим питанням.
Кожен поліцейський патруль має при собі планшет, на який вони отримують повідомлення про завдання, яке повинні виконати. В ході патрулювання нам надходить повідомлення, що у будинок місцевої мешканки проникли злодії і пограбували його. Їдемо туди, по приїзді на місце злочину зустрічаємо інший патрульний наряд. Один з полісменів звітує про подію, яка сталася. Там представники поліції відбирають покази у потерпілих та свідків та чекають на приїзд слідчо-оперативної групи, яка займатиметься справою далі. Ми знову повертаємось до поліцейської автівки і продовжуємо розпитувати у пана Ігоря про його роботу. На цей раз запитуємо, скільки викликів вони отримують за зміну та якого вони характеру.
За зміну у нас близько сорок-п'ятдесят викликів, це якщо розбивати на сім екіпажів різного характеру. Це бувають як сімейні сварки, як Д Т П, крадіжки, грабежі. Ну, ми виїжджаємо майже на всі виклики, які приходять нам на службовий планшет, і обслуговуємо.
По всіх е, як злочинах, так і правопорушеннях адміністративного та кримінального.
Продовжуємо патрулювання далі, і поліцейські помічають великогабаритний автомобіль, який не має права їхати на цій ділянці дороги. Полісмени підходять до водія, аби перевірити документи. Чоловік пред'явив на вимогу усі необхідні папери, серед яких також був дозвіл на переміщення цією дорогою, тому постанову про сплату штрафу йому не виписали. На цьому наше спільне патрулювання завершилося, і наостанок ми вирішили поспілкуватися з людиною, яка знайшла себе в лавах нової патрульної поліції. Михайло Лисенко почав зі згадки про своє перше чергування.
Саме був цікавий день для мене. Ці всі виклики було дуже схвильовано для мене, цікаво. Но ми справились, всі відстояли перший день, і в другий вже пішли з більшим досвідом.
Далі пан Михайло розповів, які види порушень найчастіше фіксують в Мукачеві.
Найчастіше в Мукачево ми фіксуємо порушення П Д Р пункт три тридцять чотири, це знак заборони стоянки, зупинки транспортних засобів. Ну, от, це проблема для Мукачева, перш за все, ну, така велика. І громадяни до нас звертаються, просять, щоб ми допомогли, щоб ми прибрали транспортні засоби з центра міста. Ну, на даний час ми справляємося з цією задачею. Но хотілося б також сподіватися на совість громадян, що вони не будуть порушувати, а будуть проїжджати трошки далі і паркуватися без порушень правил дорожнього руху. Особливо про порушення правил дорожнього руху є пік, коли люди або їдуть на роботу, тобто десь з семи ранку до десяти годин, і з шостої вечора до дев'яти, до десяти вечора. Ну, от в цей, саме в цей період більш всього скоються правопорушення адміністративні.
Пан Михайло зауважив, найчастіше їм доводиться виїздити на конфлікти побутового характеру, причиною яких часто є алкоголь.
На сьогоднішній день найчастіші виклики – це е, сімейні сварки, перш за все. Тобто е, матеріальне становище людей зараз в країні важке. Ну, от, е, люди починають вживати алкогольні напої, ну, от, починають сваритися між собою. На цьому е, ґрунті можуть виникнути і кримінальні злочини битового характеру, тобто два товариша випили, щось не поділили, і один іншого підрізав чи ще гірше. Ну, тому ми сподіваємося, що громадяни України будуть е, совісними, нормальними, е, розуміти важке становище в країні і не будуть е, вживати алкогольні напої надмірно.
А зараз пропоную дізнатися від мукачівців, що вони думають про роботу нової поліції.
Ну, мне нравится.
А які зміни ви помітили?
Ну, во-первых, машин меньше на дорогах, паркующихся в неположенных местах. Мне нравится на них смотреть. Они все молодые, подтянутые, аккуратные, красивые.
Видно, що контролюють, то видно на гідові, що вже немає вже такого напливу тих машин, що можна спокійно хоча б проїхати тою проїжджою дорогою. Е, Я, наприклад, теж живу на Україні і дивлюся, що вони постійно у нас регулю... ну, ем, контролюють наші райони. Е, Не, не бояться підійти до таких хлопців, десь збіговища такі, щоб підійти та хоча б подивитися, хто там, що, чим ці хлопці займають. Ну, я знаю, поки що, поки що, поки що, поки що раз задоволена.
Дуже приємно бачити, що хлопці старанно працюють, виконують свої функціональні обов'язки. Е, Видно їхню роботу, тому що з кожну хвилину, кожну секунду можна бачити, як вони майорять вулицями нашого Мукачева. Я сторонник того, що е, повністю міняється щось в нашій е, країні, зокрема в нашому місті. Це чудово. Я за все нове і за все нове покращене. Однозначно видно покращену роботу хлопців, які е, стараються внести нові корективи, е, новий глоток свіжого повітря весною, і свою роботу вони показують якомога найкраще.
Судячи по тій інформації, які, яку я маю, я вважаю, що більш безпечно стало. І ми надіємося, що буде все добре.
Позитивне відношення. Бачу зміни, молодці, вони всіх штрафують. Будуть мене штрафувати, не буду сопротивлятися. Нормально роблять хлопці. Дуже позитивні відношення.
Я думаю, все-таки зміни пішли на краще. Е, чому? Ну, тому що навіть е, коли вони їздять, і цей синій маячок, коли сигналить по городу, є таке ніби е, тепло в душі і таке відчуття, що тебе хтось оберігає.
На даний момент дуже вражає, тому що їхні нові технології – це, по-перше, камери, мікрофони, також планшети, які вони зразу на місці можуть розказати про штраф, можуть розповісти про правопорушення, які водій здійснив, чи було сплачено, чи не було сплачено. Також фіксація всіх правопорушень, які зроблені були, і на даний момент, що вражає. Я задоволена, наприклад, так як навіть водій дуже задоволена.